У Дніпрі відбувся черговий етап проєкту «Нова назва» – міжнародний фестиваль-конкурс «Wednesday». Подія об'єднала сотні юних талантів, які виступали в жанрах хореографічного, циркового та вокального мистецтва.
Треба підтримувати культурні цінності в наших діточках. А хто, як не вони, будуть продовжувати наші традиції.
Кожен виступ оцінювало компетентне журі у складі провідних діячів культури та мистецтва, заслужених артистів і музикантів. Конкурсанти старанно готувалися та ділилися враженнями і сподіваннями.
Я е, прийшла сюди перемогти, звичайно, і кайфанути на сцені.
Нам дуже все сподобалось, класна організація, і ми будемо ще приймати участь.
Я вже тут удруге і співаю пісню Björk «It's Oh So Quiet». Тут дуже багато людей, але ж я зірочка, тому переможу.
За підсумками змагань учасники отримали дипломи та медалі, а найкращий з них був нагороджений гран-прі спеціальним дипломом, кубком і подарунком від партнерів.
Переможець вокального відділення в нас здобуває доросла категорія з шістнадцяти років і до, до безконечності. Подарунок від нашого проєкту отримує написання пісні та кліп. Зараз співпрацюємо з Тетяною Гребенюк. Наші діти-переможці були направлені від проєкту на її проєкт. Така у нас співпраця чудова, дуже інтересна та яскрава.
Пісня для переможця авторська і дарується дитині для її використання.
Так як в нашому проєкті D один Voice ми теж робимо на авторську пісню дитина, або для неї написано відеокліп по закінченню, хто переміг, для того, щоб потім його рятувати на каналі. Так тут ця пісня дитині є подарунком. І мені здається, що це дуже важливо, бо діти взагалі співали чиїсь пісні і співають. Це, можливо, гарний досвід, але це ж все ж не розвиток дитини, розумієте? Коли вона знає, що це для неї написано, або під неї написано, або її самою написано, то ця пісня дійсно має жити і вона має розповсюджуватися всіми масовими засобами інформації для того, щоб дитина стала таки популярною, стала таки відомою.
Авторські пісні учасники фестивалю змогли почути перед початком вокального конкурсу, коли на сцені виступали переможці музичного проєкту D один Voice.
Я буду представляти свого, свою пісню «Листопад». Це пісня, яка описує мій фрагмент життя, один із про <laughs> таке, скажімо так, невзаємне кохання. Ну, це нормально так. Цю пісню я дуже обожнюю, вона як частичка мене.
У цьому фестивалі я перший раз прийняла участь у минулому році, і перше, що я подумала, це те, що тут дуже гарна організація, дуже красива сцена, дуже гарно тут все зроблено. Тут є справді талановиті люди, в яких є чому повчитися, в котрих є, може, якось трішки навіть переживання в мене, я коли на них дивлюсь, і це мені подобається, я люблю трішки таку конкуренцію.
Під час фестивалю було оголошено про партнерство між проєктом D один Voice та організацією «NOВА NАЗВА». Відтепер юні таланти України отримають ще більше можливостей для розвитку.
Мені дуже приємно, що до нашого проєкту D один Voice «Найкращий голос країни» приєднуються такі проєкти. Ми досягли згоди, що організація, оця «NOВА NAЗВА», буде нашим постійним партнером. І в нас вже є дівчинка, от зараз в четвертому сезоні, яка перемогла на одному з фестивалів. І проєкт «NOВА NАЗВА» її рекомендував на наш проєкт, виступив партнером, і вона зараз приймає участь у четвертому сезоні. Ми її, ми її в фіналі всі побачимо. З кожне, кожний фестиваль ми будемо відбирати дітей, які потім будуть приймати участь у наступних виходах, у наступних сезонах проєкту D один Voice «Найкращий голос країни».
Міжнародні фестивалі проєкту «NOВА NАЗВА» є знаковою культурною подією для Дніпра та всієї України, які об'єднують творчих виконавців та заохочують молодь до розвитку у мистецтві.
Ми не будемо зупинятися ні, ні в якому разі, навіть війна нас не зупинила. Тому я за таку яскраву співпрацю, і ми йдемо, йдемо, йдемо великими кроками вперед.
Маргарита Кузьменко, Іванна Гамірзоєва, Віталій Шалдов. Новини Д один.